Доброго всім часу. Ну що, пробігло, пролетіло літо. Вересень місяць, вересень на календарі, тому декілька слів саме про вересень місяць на пасіці. Дивіться, стара льотна бджола, в неї ще дуже високий, дуже великий інстинкт заготівлі меду на зиму, тому вона зараз крутиться біля чужих льотків, біля щілин в чужих вуликах. До чого це я? Обережно. Зараз, якщо ви працюєте із сім'ями у вересні, дуже обережно, акуратно. Тобто, якщо не потрібно, взагалі не лізьте, просто не відкривайте вулик. Але якщо все ж таки щось потрібно зробити, краще це робити вранці, тобто ще коли малий або взагалі немає льоту бджіл, або вже ввечері, коли льот бджіл закінчується. Рамки взагалі не лишаємо біля вуликів, якийсь ящичок краще, або на дуже невеликий період, а саме краще взагалі одразу заносимо їх в якесь приміщення. Дуже обережно, обережно працюємо із сім'ями. Так, льотки, дивіться, льотки зараз відкриті на силу сім'ї. Тобто, чим слабша сім'я, тим більше закритий льоток. Наприклад, в потужній сім'ї зараз це, наприклад, льоток відкритий на 7 см, середня сім'я на 5 см і слабка по силі, ну, сантиметра 3, сантиметра 3, не більше. Якщо ви ще не закормили, у вересні не закормили ще, а кормите бджоли цукровим сиропом чи ситою в зиму, особливо якщо цукровим сиропом, то краще це вже робіть. Це вже робіть до 10, до 15 вересня потрібно закормити. І саме краще закормити вже інвертованим цукром, тому що цей цукор буде вже переробляти бджола, яка піде зимувати. Якби ви це зробили раніше, то, ну, наприклад, в серпні, то цей цукор переробляла бджола, яка б стара льотна бджола, яка ще б не зимувала. А зараз, якщо будете кормити, краще це робіть інвертованим сиропом. Так, що я роблю у вересні місяці? Дивіться, у мене є слабкі по силі сім'ї. Ну, сім'єю це навіть важко назвати, так скажемо, слабаки. В кожного вони є. І, наприклад, я їх планую при низьких температурах об'єднати з іншою сім'єю. Навіть якщо я буду об'єднувати їх при низьких температурах, тобто коли бджоли зберуться в клуб, зараз у вересні вже час їх підготовити. Їх треба підготовити до об'єднання при низьких температурах. Що я саме буду робити, кому цікаво, дивіться, не перемикайте. Так, ну і ось для прикладу, дивіться, це мій стартер, стартер-вихователька.
Два рази. Два рази я давав йому прививку, потім залишав маточник на виході, матка не обліталась, я знову дав маточник на виході, ну і знову матка не обліталась. Втретє я вже підсадив їм плідну матку, вона тут є, вона тут працює, але ось результат. Ну просто зимувати тут ще бджола відійде, зимувати тут немає кому. Тому я їх планую, коли бджоли зберуться в клуб, нульова, мінусова температура, там плюс 2, плюс 3, тобто в низьку температуру. Об'єднати. Що таке об'єднання при низьких температурах? У нас сім'я, слабачок, ми прямо ось так беремо його, там 2-3 рамочки, ну максимум це 4. Ми прямо рамочками ось так беремо і переносимо, і під'єднуємо до іншої сім'ї. Тобто бджола до бджоли, клуб до клубу. Але що може бути? Ми можемо цей слабак перенести в нормальну сім'ю до іншої сім'ї. Наприклад, ми хочемо ту сім'ю підсилити і цього слабака врятувати. Тобто врятувати цю бджолу. Як бойову одиницю ми їх не врятуємо, а бджолу цю врятуємо, щоб просто вона не осипалась. Зими по-різному буває. Коли ми перенесемо їх в іншу сім'ю і вони будуть на непідготовлених рамках, вони просто можуть, не факт, що вони перейдуть на рамки іншої сім'ї. Тут рамки, вони залишаться клуб на своїх рамках, рамки будуть непідготовлені і вони просто осипляться з голоду. Що таке непідготовлені рамки? Маломедки, тобто пусті, просто будуть пусті рамки без меду. Звичайно, вони собі мед в зиму не наносять. Не наносять. Тому зараз ми підготовуємо їх, пересипаємо на медові рамки, а при низьких температурах під'єднуємо. Наприклад, дивимось. Наприклад, беремо першу рамочку, беремо першу рамочку. І ми бачимо, ну, збирається клуб на такій рамці, ми їх переносимо, бджола залишається і вона просто осипеться з голоду в іншій сім'ї. Така рамка в зиму не йде. Така рамка в зиму не йде. Ми її просто бджолу струшуємо. Ми бджолу струсили, таку рамочку ми забираємо. На її місце ми даємо нормальні медові або майже повномедні рамочки. Все, замість неї даємо далі, друзі. Просто, ну, все зрозуміло. Підготовуємо медові рамки. Пусті забираємо, якісь маломедочки, вскриваємо за заставну, щоб вони мед переносили. На їх місце даємо нормальні повномедні рамки. Далі з розплідними рамками. Зараз ми з розплідними рамками. Ми зараз нічого не робимо. Давайте подивимося на розплідну рамку. Ось, ми бачимо розплідна рамочка. Велика кількість ще розплоду, він просто вийде і ця рамка буде пуста. Ніякого меду вони собі вже не наносять. Ну, загодовувати їх теж немає смислу. Якщо ми їх будемо під'єднувати, просто замінили рамки чи закормили, щоб заносили мед чи цукор в кормові рамки. Розплідні рамки просто буде формуватися гніздо, ми ці рамки забираємо. Ми ці рамки забираємо, залишаємо їм дві, ну тут на цю сім'ю три максимум рамки медових. Розплідні заберемо при формуванні гнізда і залишаться медові. Все, вони зберуться в клуб, і ми просто їх при низькій температурі піднесемо. Да, і тоді, якщо вони навіть не перейдуть на рамки іншої сім'ї, залишаться на своїх, вони вже будуть на медових. А якби ви їх перенесли на пустих, ви б і сім'ю не підсилили, і цю бджолу ви б не врятували б. Ви б їх перенесли, вони на пустих рамках просто осипляться з голоду. Тому ось така робота. В кого є такі сім'ї, звичайно, проконтролюйте обов'язково зараз у вересні вже підготуйте їх, дайте їм медові рамочки при формуванні гнізда. Я формую це в жовтні. Розплідні заберуться, і наш слабак буде підготовлений до об'єднання. Все, всім пока і до зустрічі.